Я відчула, як кожною клітиною ненавиджу Палика. На третій день після одруження, як у казці, на третій день я вирішила залишити його. Але обставини випередили мене. Палика заарештували. Виявляється, він не мультиплікатор. Він спекулянт. Його не забрали в міліцію. Він просто не прийшов додому. Така моя Одіссея.
Я розумію тебе.
Будеш співчувати? Це гидко.
Нелю, я все одно кохаю тебе, ми повинні бути разом.
Ні! Я й тебе ненавиджу з твоєю розсудливістю! Там у воду кинувся! Врятував? Та кожен дурень, що може плавати, рятуватиме. А тут мовчав, обдумував, зважував. Усі ви сволота! Пробач.
Нелю, я не відпущу тебе!
Думаєш, покінчу з собою? Ні. Кажуть, людина сама себе створює, сама себе виліплює. А я ще й рукою не торкнулася до цього шматка глини. Зараз спробую, поки не пізно. А ти мені нічого не кажи. Зараз нічого.
Я мечтала о морях и кораллах, я поесть хотела черепашек. Я шагнула на корабль, а кораблик оказался из газеты вчерашней. Я шагнула на корабль, а кораблик оказался из газеты.